У будь-якій команді, що працює в екстремальних умовах, завжди є така людина, знаєте, ключова фігура, та, від якої залежить, чи повернеться група додому. Це звучить майже як легенда, але підготовка такої людини – це абсолютно реальний і неймовірно складний процес. Ну що ж, давайте розбиратися. І от тут, власне, і виникає головне питання: а з чого зроблений такий фахівець? Які саме якості, які навички перетворюють звичайну людину на того, хто може вести за собою крізь будь-що? Саме на це питання і дає відповідь ця унікальна система підготовки. Давайте одразу до термінів. Мова йде про навігатора. І це, повірте, не просто людина з компасом. Це спеціаліст, головна місія якого – гарантувати безпеку групи на маршруті. Його інструменти – це глибочезні знання і відточені до автоматизму навички. А ціна помилки тут, як можна здогадатись, дуже і дуже висока. Усе, абсолютно все починається з фундаменту. А для елітного навігатора цей фундамент стоїть на двох китах, які однаково важливі. Це гострий, натренований розум і неймовірно витривале тіло. Одне без іншого тут просто не працює. І погляньте, це два паралельні процеси. З одного боку, ми накачуємо розум. Це топографія, метеорологія, тактика виживання і навіть психологія. А з іншого боку, готуємо тіло. Воно має витримувати просто шалені навантаження, біг на десятки кілометрів, перенесення важких вантажів, подолання будь-яких перешкод. Але знання в голові і сила в м'язах – це, скажімо так, лише пів справи. Справжня перевірка починається тоді, коли все це потрібно застосувати в реальних умовах, під максимальним тиском. Саме це і є те саме горнило, яке виковує характер. Причому складність завдань зростає поступово. Починається все з багатоденних польових виходів, де теорія вперше зустрічається з реальністю. Потім складніші тактичні завдання, де треба не просто йти, а й вести розвідку, залишаючись непомітним. Ну а на вершині цього – симуляції кризових ситуацій, де кожне рішення має наслідки тут і зараз. І що дуже важливо, фізичні навантаження завжди йдуть поруч із психологічною підготовкою. Тут мета не зламати людину, а навчити її думати ясно і приймати рішення, коли все летить шкереберть. Це, по суті, тренування розуму для роботи під колосальним тиском. То що ж такого особливого в цьому підході? Він називається українська екстремологія. Це ціла дисципліна про те, як діяти в екстремальних умовах. Давайте подивимось на її ключові принципи.
Перше і головне – це системний підхід. Тобто теорія, фізична підготовка і практика – це не окремі уроки. Все це переплетено в єдину систему. Знання з топографії одразу ж застосовуються під час виснажливого маршу, а психологічна стійкість перевіряється в реальному завданні. Кожен елемент підсилює інший. Другий стовп – це індивідуальність. Тут немає програми одна для всіх. Навчання підлаштовується під конкретну людину. Якщо в когось є проблеми з орієнтуванням вночі, але він фізично дуже сильний, то програму скоригують так, щоб підтягнути слабкі місця. Це не конвеєр, це скоріше ювелірна робота. Далі максимальний акцент на практику. Теорія, звісно, важлива, але вона займає мінімум часу. Більшість годин – це робота в полі, у лісі, в горах, за будь-якої погоди, тому що навігатор працює не за столом, його офіс – це реальний світ. І, звісно, куди ж без сучасних технологій? Це не просто вміння ввімкнути джі пі ес. Майбутні навігатори вчаться працювати з даними з дронів, аналізувати супутникові знімки, використовувати спеціальне програмне забезпечення для побудови найбезпечніших маршрутів.
І останній, але не менш важливий принцип – це співпраця. Навігатора готують не лише інструктори з виживання. До процесу залучають геологів, метеорологів, психологів, фахівців із найрізноманітніших галузей. Це і забезпечує таку глибоку всебічну підготовку.
І от після всіх цих випробувань, після титанічної роботи над собою, ми бачимо результат. Курсант, який прийшов на початку, перетворюється на справжнього фахівця, елітного навігатора. І що ж ми отримуємо на виході? Подивіться, це не просто набір окремих умінь. Це експерт, який має глибокі знання, перебуває на піку фізичної форми, може ідеально орієнтуватися будь-де і, що найголовніше, зберігає холодний розум і приймає правильні рішення під неймовірним тиском. Але є один дуже важливий момент. Закінчення курсу – це не кінець. Це насправді лише початок. Справжній професіонал розуміє, що вдосконалюватися потрібно постійно все життя. Адже світ змінюється, з'являються нові виклики, і навігатор повинен завжди бути готовим.
І наостанок, просто питання для роздумів. У світі, де так багато невідомого, а майбутнє таке непевне, наявність людини, яка може впевнено сказати «Я знаю шлях, ідіть за мною», стає не просто перевагою, це стає життєвою необхідністю.